Всім привіт з міста Верхівцеве. Дніпропетровська область, бо всі запитують, звідки ви. Верхівцеве, воно одне і неповторне. Так, що у нас є на продаж? Три рази вже знімаю відео і кожен раз щось забуваю. Думаю, цього разу вже не забуду. Тут у нас є Toyota Land Cruiser Prado 2005 рік. Араб. Не знаю, яка в цьому різниця. Що у нас по авто? Воно у нас подножка. Там кронштейн надгнив, там трошки треба по порогу навести лад, арки попіддувати. Тут у нас стоїть моторчик 2,7 бензиновий. Є газ, газ вписаний. Помінили мастило в гідропідсилювачі, замінили мастило в коробці автомат. Отаке от залили в коробку масло. Особо показувати тут нема що, тут ще він трошки буде підрехтуватись в плані того, що отут кенгурятник так називаємий. Ось що він. Ой. Малий гараж, нема міста. Аби ще хто порядок навів. Тут просто була тріщинка, запаяли, підшпаклюємо, перекрасимо. Нарядимо на місце. Ну і плюс там підваримо, там підваримо. Все поробимо. Так, що в нього по негативним моментам? По негативних моментах по підкрасах, тобто. Отут от у нас б'ється 1600, тут є шпакло. І отут от у нас, по-моєму, без шпакла, просто підкрас. Ну, а так нібито, в принципі, автівка непогана, тільки в пиляки. Трошки, звісно, намить, підкрасить. І, в принципі, буде в продажі. Ціна за цей агрегат буде у нас 13 тисяч. В принципі, так само, як і за Жигуль, який ви зараз побачите. Так, ті, хто думає, що перекуп перейшов на більш дорогущі машини, не переживайте. Отакі от авто також будуть в продажі.
Так, по плюсам. Новий ЕКБ, нові колесні диски, спереду нова гума. Мотор не димить, мотор 01. Що у нас тут ще є? Сідушки семерка, панель семерка, потолок жорсткий семерка. Авто навіть запускається, їздить. Нема страховки. Тут по стаканах ціленька. Зараз вам все покажу. Нічого з неї не винімав, не маю такої дурної привички. Так, колесо запасне є, колесо надуте. <clears throat> Тут он дали в придачу отакі от речі. До речі, шарові мені замовляли. Хороша шарова. Ну, вона тут так і лишиться. Домкрат, це все отак от і остається. Тут ціленьке, 71 рік. Авто не переоформлюється, власника вже з нами нема. Акумулятор отакий от стоїть Форсе. Новенький. Рульове. Рульова колоночка у нас новенька. Електровентилятор. В системі тосол. Ну, є і свої мінуси. Мінуси — це у нас поганенький кузов. Отак он дирка. Двері погано закриваються. Та де може підсос треба витягнути, да? Точно. Лобове новеньке. З полосою, так як всім подобається. Не дешеве. Ну, нема шовкографії, а так не дешеве. Так, де ти там?
Диму нема, моторчик працює рівненько. Що у нас ще? Проїхатися на ній проїхався. При 100 км в час. Нема ніяких питань по мосту. Міст не виє. Ну, є питання по кузову. Тобто на сьогоднішній момент авто їде непогано. Ніде його не кидає, не швиря. <clears throat> По ходовій воно все при кучі. Вон є момент. 71 рік, воно має вже розсипатися. Отак як є, з новим акумулятором. Нічого ніде не винімаю. Ціна у нас буде 13 500. Отакий варіант може кому на запчасті. Або просто доїздити, а потім щось з нею зробити, або розпродати по запчастинах. Той Жигуль, що ви тільки що побачили, його синенький, його вже в продажі нема, його вже я продав. Чоловік узяв собі як перше авто. Покататись, поекспериментувати. Придбав я собі ось лебедку. Зараз покажу по евакуатору і покажу далі, що у нас ще є. А є у нас іще один отакий от Жигуль. Гляньте на номер. Ну, фокусуйся. І гляньте на номер. Майже сходиться. До речі, цей Жигуль вже був у продажі. Не пам'ятаю, по чому він продавався, але він був іще з мотором у багажнику. Там десь на каналі є відео двохмоторний Жигуль. Оце він. Є у нас, звісно, тут негативні моменти. Резина отака ззаду. От така спереду. Но вона негодна, вона якась танцююча. В неї є, я так зрозумів, гулі. Бо я проїхався, вона така, як циганочка з виходом. Тут у нас є нюанси. Так, ось дірка в порогі.
А, по дніщу. Он, що тут? По дніщу самому ціленько, а так трошки щось є. Зовнішній вигляд, якби це не підґрунтовано, то ще й нічого. Люстерка. О, навіть світло світиться у кабіні. Обшива, все вроді б то як і нічого. Сідушки сімерка. Зараз покажу іншу сторону. Тут інший скат, но, по-моєму, ага, точно. Он його колега, напарник. Ну, він пустий. Я так зрозумів, що ото стоїть запаска, а цей пробитий. Тут, звісно, у нас творчий безлад від людей лишився. Як завжди, ніхто перекупу не продає набубнявлене, натерте. Вон тут щось є, недостатки. Так, намагаюся якомога показати більше. Ну, це БЦ-20, вона, звісно, славна резина. Но з нюансами. Що вам ще показати? Це не тріщина, а оце ось підгнивше. Зараз запустимо авто. Так, треба зразу показати, а потім запускати. Так. Запалення електронне. Мотор такий як 01, мабуть, ж, да? Ага. Нема в нього нічого, ніякого номера. Ну, такий як 01. Масло чистеньке. Верхній рівень. Тут все чистеньке, ні майонезів, нічого нема. Тут водичка присутня. Скорше всього водичка. Акумулятор присутній, страховка присутня. Світло працює якесь одне. Коробка не п'ятиступка. На жаль. Так.
Тиск, всі діла, зарядка, все присутнє, все тухне. Торохтять клапанці, це само собою. Тут чи масло підливали, чи просто прокладку треба мінити. Ну, диму нема з вихлопної. Вихлопна сухенька. На попередній автівці синенькій не було у нас страховочки. І була вона по ціні 13 500. По кузову вона була хужіша. Лучіша була тим, що новий акумулятор стояв. І спереду нова резина. Тут, кстати, його використовує як лісовоз. Тут у нас уліки є. Докази того, що все-таки можна використовувати авто як лісовоз. Показую усе, дивіться уважно, щоб потім не було ніяких недоговорок. Якщо, може, що і пропустив, то просто не замітив. Не спеціально не показав. Так. Бо є, а ви не сказали. Так а ви подивіться. Я ж показую, кроме того, що розказую, я ще й показую. Нагадую, авто у нас у продажі вже вдруге. Ціна за авто з дорученням. Отак як є. Сів і поїхав. Ціна 13 500. Но одразу скажу, що попереду вона вся танцює. Не зрозуміло чому, але скорше всього, що це хороша резина BC20. Дає такий ефект. Бо попередку вроді нічого такого нема, а ззаду щось підстукує. Або хрестовина, або реактивна тяга. Не можу знати, тому що не лазив на ямі і лазити не буду. Авто заводиться, авто їздить, диму нема. Клапанці порегулюєте і буде отаке авто. Тож якось так. Так, це у мене спасательний бак. Бо в нашому славному місті Верхівцеве вже нема таке, як сьомий день води.
Це явно не лайк. Но як є, що зробиш? Такі реалії життя. Так. Тут що вам розказати? Набирається платформа. Хвіст зроблений, платформа зроблена. Болтове з'єднання. Провар по наружі, внутрі не проварював. Та нема смислу його проварювати, тому що вантажопідємність. Він не буде трактори возити. Трактори буде возити ось оцей. Це ось одну косинку варив. Потім мені скинули на Viber підписники про те, що свято. І на втору вже мене не вистачило, тому що в свято працювати не треба. Вкинемо ще там перемичку. Щось придумаємо так, щоб заїзди прятались сюди десь. Не знаю, як це буде відбуватись. Ну, щось будемо думати. Хочеться так, щоб заїзди були тут, не так, як на тому мене збоку. Бо тут будуть і легше, бо я ж кажу, він не п'ятитонник. Так, що ще зробив? Зробив отаку штуку. Тележка. Тут буде встановлюватись ота нова лебедочка. Отвори вже є. Тут дивіться, навіть видно, не видно. Щось чертив, розмічав. Навіть щось вийшло. В общем, тут буде цеплятись ригеля та, що ролики на ній стоять, щоб трос тягався. І тут лебедка. Ця вся конструкція буде ходити у цьому швелері. Отак. А тільки воно буде у нас стояти ось так. Цей швелер ще не приварений. О, отак. І оце діло буде соватись.
А оце вже лайк. Я думаю, це заслуговує лайк. Всі ті, хто має лебедку там прикручену к полу, кожен в житті сталкувався з тим, що, дотягуючи авто <clears throat> до якогось моменту, його починає придавлювати. І лебедка тоді напрягається, плюс то, що намотаний трос, їй ще важче. Ну і виникають такі нюанси, невдобства, скажімо так. <clears throat> Тут же у нас лебедка буде, як ви можете бачити, от трошки вже і вище. І буде, в принципі, затягувати так, як положено. На отом евакуаторі в мене вона ще вище, із-за чого, щоб менше отут трос терся на оцьому перевалі. Отам ролики ставлять, ще що то ставлять, то все таке собі. Сумнівна ситуація. Ну, в принципі, трохи буде <clears throat> троса тертись. Та хай собі треться. Отой кусок поміним, трос поміним. Поки він зітриться, евакуатор уже трошки щось принесе якогось прибутку. Ну, по евакуатору, в принципі, кому цікаво було, вроді розповів. Оце втора частина буде отут. Отак приварена. Тут ще зробиться якась така регеля по центру. По висоті виміряю, поставлю фаркоп, лафет цеплять. Думав, можливо, не треба, але все ж таки треба, тому що як ти його тут не фіксирую, там зацепив уже намного цікавіше. Бо там у мене є така штука, прицепи цепляю і удобно. Його просто придавив та і все, ніде він не дівається. Можливо, хто буде строїти, конструювати таке, візьміть на увагу оце ось таку штуку. Нічого сложного і, до речі, удобно. Якщо колеса вивернуті, дай Бог, півтора колеса, якщо в машині є, і тобі треба її затягнути, іноді треба її. Отам ролики цепляють, всяку ерунду. Тут не треба. Направив, трос пішов хоч туди, і вона витягне, лебедка. В общем, евакуаторщики зрозуміють. Хто тільки будує і хто може хоче стати евакуаторщиком, то свій зібрати. Зробіть отак, не пошкодуєте, потім ще мені поставите кучу лайків за підсказку. До речі, мені це також підсказали. І я доволен. І людям привіт передаю, не знаю, чи дивляться мене, тому що ситуації нинче не ті.
Так, що ще сказати? А, <clears throat> от бачите, знову відео роблю і вроді б то як щось должен не забути, а вже і забув. Спочатку відео я маю сказати, що кабріолет з попереднього відео вже проданий. Було б їх 3, там 4, то, мабуть, і ті продані були. Ну, а тут що? Цей у нас мотоцикл під завдатком. Окрім цього барабану. Барабан до цього мотоцикла відношення не має. Барабан новий. На колеса 18. 1200 гривень він був у продажі. Будь ласка, кому цікаво, не забуваємо. Також у нас Hyundai Sonata 2003 року. Трошки її розбираємо. Розбираємо, щоб просто скласти десь окремо, щоб тут не стояло, бо трошки заважає. Ну, все одно хочу сказати, що не забуваємо, моторчик там присутній, моторчик пробіг 160 з копійками тисяч, 2-літровий, коробка автомат, працює без проблем. Без всяких пинків, ударів, машина сюди заїхала своїм ходом. Так, це сказав. По Ланосу. Якщо, може, хто чекає, поки скинеться ціна, то в принципі ціна скидатись не буде. Бо так як мені пропонують за 1800, а він по кругу весь коцаний, підгнивший, то смисл. 2000 доларів, авто для себе. От таке. Нагадую, блок не точений, коленвал не точений, 173 тисячі, по-моєму, пробігу. Газ четверте покоління, газ вписаний, авто переоформлюється. По авто. Отакий нюанс по бамперу, в принципі, якщо кому для себе, то я думаю, що для хазяйства не завада. І отакий от нюанс присутній на дверки. Тут он витерта краска, фарба, вибачаюсь. Так, що у нас? Літня резина. Резина непогана, акумулятор непоганий. Сів та й поїхав. Страховочка присутня. По цьому авто, по коробці питання стає відкритим. Нагадую, у нас тут 2.2 турбодизель, 2002 рік. Opel Zafira, така сама коробка. По-моєму, вона називається F35. Можливо, у кого є з проблемними там перша, друга, третя, четверта передача. Мене цікавить п'ята передача.
От. Та нібито і все. Чи не все? Ні, не все. У нас ще є, що нагадую, роздатка ГАЗ-69. Гори всяких запчастин у нас ще є. То Fiat Ducato 1.9. Оце ось також з нього там балка, стойки. Все є, бо питають, стойки є? Є. Відповідаю, є. Все, на тому питання закінчується. Дехто каже, зараз пришлю фото, там дядько каже, коробку, зараз пришлю вам фото. Ну, може не зараз, може ввечері. Но в итоге не ввечері, ні зараз, ні взагалі. Так, що у нас ще тут є? Є у нас ще остатки МТ. Остатки МТ. Мост. Оцей мост у нас в продажі. А оце ось, Сашко, треба, щоб ти приїхав і забрав. Безвозмездно. Тобто даром. І є у нас ще отакий номер. І є біленький з цього МТ. Рама БН. Тут не пам'ятаю. В общем, номер, шильдик, техпаспорт 1500 гривень, кому цікаво. Хоч чорний, хоч білий номер. Мені все одно. Так, що ще показати? Двері Волга є гарні. Бачки, Жигулі. В общем, тут гори всього, треба перебирати, нема коли. Так, і ось у нас ще остатки цього МТ є. Можливо, кому цікаво, отак мотор увесь в зборі 2000 гривень. Практично ціна металолома. Просто вже добить його та й забудь. А, до речі, є труби нержавейка. Труби нержавейка 400 гривень пара. З перемичкою, так як положено по цьому феншую МТовському. От бачите, ось у мене коробка волговська лежить. В неї вибива перша швидкість. Можливо, в кого є так само на Опеля, на мого. От я її здам в метал. Так само і ви свою здасте в метал. А так я куплю трошки дорожче і буде все так, як положено. Так, радіатори, там 41-й Москвич, Nexia, Волга. Це, по-моєму, теж Nexia.
Крила Nexia є передні. Що вам ще показати? Начебто нічого і не забув. Чекаю на ваші адекватні пропозиції. Всім удачі, всім пока.